Оце, народ, той случай, коли треба МТ-зона, МТ-зона немає. Дивіться, як ми вийшли з положення, треба розгрузити оці два бега. Нацепили отаку тальку за бутавру. І дивіться, ще вроді нічого виходить. Один точно, по крайней мере, зараз скинемо.
Та знімем.
Зараз я від'їжджаю. Тільки потім, коли, наверное, як опускати, його треба буде кудись посунути.
Да, подвинуть, щоб ти тоді під'їхав.
Да, кудись під'їхав. В общем, зараз від'їжджаю. А ну, дивимося, що з цього вийде. Зараз все буде, да? Що там, Коль?
Давай, давай. Все, хорош.
Чикс. І все в огнях. Та йоптай. Диви, красота.
А тепер як?
А тепер в другу сторону крутіть.
А, ага.
Все, він пішов вниз, тільки там на конці зараз отуди ми його попхнемо, щоб потім і другий можна.
Та ти бачиш, що є.
Або сюди, може, зараз його посунуть, щоб і другий же якось зняти. До селітри ще чуть-чуть діло не доходить, а хочу з'їздити взяти карбоміда. Зараз теж поїдемо до тьоті Лени, не знаю. Якщо вона там на мазях, може, відео знімемо. Якщо ні, то вже відео далі щось буде про щось інше. Ну, дивіться, нормально вийшло. Такий лайфхак. Лайкос. Похоже на лайкос, да? Так, все, зараз буду упиратися рогами. Далі конечний результат покажу.
Ой, лаки випне.
Чого, що не попхнуть, що?
Ні, я просто кажу, що. А.
Та його зараз розшатаємо. І туди під сторону.
Стой.
Ага, зараз з усім піде. Та, в общем, все буде. Розгружати це не загружать і другий на базі. А грузити вже будемо. Будемо дивитися по факту, як ми її будемо грузити. Може, просто декілька разів переставити оцю тальку туди-сюди. Ну, в общем, зорієнтуємося на місці. Саме головне було розгрузити, бо треба перти по карбомід. Все, нормально, чотенько. Так, ну що, ставлю їм борта і летимо по доброму. І опять виручає прицеп. Як ти без нього? У Форда, коли в мене був Ford Transit Connect, так я прям цим манітухою мені прям бег півтони, або, ні, тоновий, по-моєму, не влазив, два по півтони, так прям завозили на поддонах у будку. А тут будка низька, приходиться приміняти прицеп. Так що вийшло у нас все, дивіться. Все прекрасно. Побач, без МТЗ як без рук, йо-моє. Ну нічого, починим, дай Бог, і буде працювати. Припер народ на компанію Makosh. І поки хлопців нема, хлопці на обіді, то кажу Олені Павлівні, давайте знімемо кіно, зробимо рекламу, може, хоч картуза подарують. То зараз ось Єлена Павлівна розкаже, що тут в них є. А тут є багато чого, аж очі розбігаються. Тільки фінансів, як завжди, не вистачає. Мішка грошей лишнього. Я оце, знаєте, тетя Лен, замітив закономірність, що коли ми чекаємо, коли підросте ціна на зерно, Поки вона підросла, підросло і на добриво, да?
А воно все взаємосв'язане.
Ну.
Да? Самий умний той, хто купив добриво по осені. Отам у вересні місяці, коли ціна була на селітру по 18 тисяч, а не так, як зараз по 22-23, согласіться, різниця на ціні.
Тільки ж тоді й соняшник був не 30, не 25, а там до 20 чи 21.
Ну, дивись, соняшник, наскільки піднялась ціна на соняшник?
Ой, я не знаю. Ну крепко, ну була ж десь, ну, там, до 20, а зараз уже там і 30 високоолеїновий.
Ну, ладно. Ну да, существенно, согласна.
Существенно. Це соя таке, да, що була дешевша, чуть-чуть стала на понти дорожче, але.
Ну, але в основному зараз усі що тримають? Сою. Соняшник уже в основному, ну, відсотки 80 уже попродали. Залишилась тільки соя в усіх, а соя.
Я думаю, що кукуруза позалишалась багато в кого.
<laughs>
<laughs> Той, хто рахує, що кукуруза — це нефть.
Ну, так же воно і є українська наша нефть.
Да. Ну розказуйте, що у вас тут багато чого, тут гора.
Рижого цвета. Так. У нас тут не то, що гора, у нас залежи. Багато привозять, ну багато й вивозять. Дуже почали багато у нас звертати увагу наші місцеві аграрії на мікродобрива, на солі. У нас зараз, наприклад, сульфат калію завезли. Раніше завозили там тонну, дві, три.
Оце він, да?
Да. Зараз, ось, будь ласка, сульфат калію, пряма поставка з Бельгії у нас зайшла ось буквально в п'ятницю. Ми отримали цілу фуру.
Це воно в оприскувач?
Супер, це воно йде, да, воно йде в оприскувач, воно йде на листове живлення. Добриво перевірене, суперове, класне. Ну,
А в холодній воді треба розчиняти чи в гарячій? Чи прямо в оприскувач засипав, воно високо розчине?
ні, калій, він доволі требовательний до води. Це по-перше, і по-друге, до кількості води. Коли ви берете добриво кристалічне, те, що ну, водорозчинне, те, що в оприскувач іде, завжди беріть більшу кількість води. Тобто не буде так, що у вас на 60 літрів оприскувач, і ви там туди усе, що можна, понакидаєте. Калію треба, ну, десь, считайте, на 200 грам калію вам треба літр води.
То це ще й по-божески.
Ну, це ще побольше. Тільки воду все одно треба брати прогріту, не так, що холодну скважину аж руки терпнуть.
Ага.
Так, це в нас приїхала нова селітра, у нас є така, називається Меган. З машини Рено не путайте. Тут іде 33,5% азоту, 33,5, не 34. От, тут іде крупніша гранула, ніж у звичайної селітри.
Так а чому ми ждемо пулана? Може, треба було взяти оце і не гратися?
Справа в тому, що гратися вже поздно, вона продана.
Ага, все поняв.
Тобто вона продана, це в нас перша партія, перша поставка була перша партія, от, і її продали, розібрали швидко за рахунок того, вона ще в дорозі була продана. За рахунок того, що тут ну, крупненька гранула, вона в сівалку класна буде. Пулан, да, я її люблю, але вона дрібненька гранула, вона хороша на підживлення.
Ну да, тільки треба розкидачі хороші.
Да.
І сівалки, якщо на то пішло, не диряві. <laughs>
І сівалки, да, якщо на то пішло, не диряві. Так, це у нас формула 5-13-13.
І 26% сірки, таке в нас є НПК, доволі непогане. Це у нас сульфат магнію гранульований, той, що ми використовуємо в ґрунт, тут іде 18% магнію і 38% сірки. Теж суперове добриво, якщо у вас є нестача сірки, якщо потрібно закрити потребу по сірки, то, будь ласка, 38% сірки і не закислить вам ґрунт. І магній плюс в ґрунт також додатково дамо. Рідко хто його дає в ґрунт. Ну так, да, добриво може трошки в пилючки, але це процес робочий. Це наша селітерка Пула.
Та то не критично. Так може сьогодні візьмуть сюди два бега, ви сюди поставите два бега, приїде.
І... Ні-ні-ні.
Нельзя так?
Ні-ні-ні.
<laughs>
Ваші йдуть зараз по Козятину вагони, ваші по Козятину. Так що я думаю,
Підожди, яке сьогодні число?
24.
А, так я завтра по неї можу приїхати.
Не треба завтра, давай лише післязавтра. То що якщо сьогодні Козятин, Дарниця, бо той раз вагони по Дарниці стояли 2 дня, взагалі непонятно, чого далі не двигалися. Це железна дорога, з ними ніяк не договоришся.
Ах ти, ё-моё, опять, як завжди, то рубашка, то те саме.
Від слова зовсім. Ні, зато ж буде свіжа. Це ж 11 місяць, це ж уже ж стара селітра, да? А то буде 02 місяць, свіжа.
Та я не за те, в нас же МТЗ поломаний, її, виходить, я зараз привезу карбамід, тепер треба опять карбамід розгрузити і приїхати опять по селітру, поняли? Ну, свої моменти, нюанси.
Ну, согласна. Ну, це наша Makosh 18+, до речі, ви користувалися і як?
Та я як?
Ні, ну я согласна, сухо було в тому году.
А як? Помню, це ж якраз ми там сою, соя по сої.
Да, по сої всі, да.
Примінили по соточки, оце його були вносили, ну опять погодні умови.
Погодні умови сказав.
Спрацювало, не спрацювало, може осталося.
Сульфат амонію макро, той, що кристалічний, той, що класний, той, що розкидаєш.
Ну, це якраз зараз його масово ж всі вносять, да, сульфат?
Да. Зараз теж це у нас тут пачка стоїть, там з тої сторони пачка, ну теж практично весь проданий. Ну, є у нас нова поставка. Тобто нова поставка, у нас поставки, поставки, поставки йдуть. Постійні. Вивозимо, завозимо, вивозимо, завозимо. Вапно. Якщо в кого є кислі ґрунти, це у нас заходить макрофосфат.
Підождіть, кислі, це там, де сосонка росте, правильно ж?
Да. Да.
У нас є.
А я ж знаю, що у вас є, я ж вам казала.
А що там за гранула, ну пошли глянемо. Оце ж воно?
Да. І тут беги, дивись, вони йдуть. Це не із-за того, що ми розірвали. Тут беги спеціально вони так ідуть.
О, крупно. Крупно.
Це, якщо ви бачили відео в інтернеті, де показують, що ай-яй-яй, підсунули вам фальсифікат, так знаєте, що то вам просто привезли звичайне вапно. Нема там нічого страшного, просто ви його дорогше купили.
А скільки оце в бегі?
Тонна.
А коштує?
Да, оце такий маленький, 5500 за тонну. Це ціна гребінки.
Надо я тут подумати над цим ділом.
Ну, я ж казала, що у вас там є, я пам'ятаю, десь бачила у вас відео.
Та отам же ж де кліщ лупив. Де отам після дія, що ви ж ото дзвонили.
Да, де після дія. І там у вас була сосунка. І там ото можна було на той кусочок кинути вам вапно запросто. Оце ви зараз його можете взяти, розкидати, навіть по поверхні ґрунту ви зараз розкинете, і воно із водою, з мерзлоталим буде туди впитуватися в ґрунт.
Сульфамофос Болгарія 2020 13S. Є в нас таке теж суперове, класне. Це у нас вже почались пачки із сульфатом магнія, ми вже готуємося до листового живлення. І вже теж почали аграрії закупатися потрошку. Та й не потрошку теж.
Опять пулан, ну ё-моё. Пулан є, а купити нельзя.
Чого? Можна купити? Ну, приїдете, заберете ж свіжих. Ну, цей вже, як казав один, все куплено до нас.
<laughs> Та ну понятно.
Ну, трошки не так вони, звісно, казали. Є амофос 1152, 11 азот, 52 фосфор, Болгарія. Тоже свіжий, 25 рік виготовлення. По-моєму, 20 січня. По-моєму, так, дата виготовлення.
А що це каліум? Калій?
Makosh каліум, да, тут іде 42% калію, тут іде магній, тут іде сірка і іде кальцій. Ну, тут ламана гранула, її не видно.
Не видно.
А там в началі у нас є взагалі суперовий продукт. Ми до нього ось дойдемо, чи як вернемося назад. Там, виходить, йде 42 калію, 6 азот і 18 сірка. Там взагалі формула бомбезна. НПК Makosh із цинком, 4 азот, 10 фосфор, 18 калій, 26 сірка і 0,2 цинк. Кальцій присутній також в ґрунті. Тобто, якщо ґрунти мають злегка підкислені, ну і гранула ось хлопці порвали бег, ще не прибрали. То гранула дрібненька. Що це в нас іще? Салітрасан 30. До речі, салітрасан 30 у нас є на поставку на 17.03. Нарешті. Приїде в нас на склад таке класне добриво.
Це теж продане вже, да?
Да. Це вже продане. Це вже продане і це вже забирають. Селітра Салмаг.
А що це така за селітра?
Із вмістом це 27 азот. Тут є 7% кальцію і 4% магнію. Тобто це виходить, да, це виходить вапнякова селітра.
Ну, якраз за пшениці той, що книжка пише. Не видно?
Тоже тут гранулка.
А, це оце жовте, що ви скидали.
Жовта, да.
Ага.
Ну, така що я скидала. Так, що у нас іще? Це у нас тут сульфат магнію у нас стоїть. Тобто ми конкретно заготовили в цьому году. Карбамід, поліфоска 8, 8, 24, 24, безпроіграшний варіант.
Оце ж карбамід той, що мені зараз треба забрати?
Да.
Ого, БГ високі.
Так, ну, Звісно, це пінопласт. І що, ну, гранулку тут я вам не покажу, тому що да, компанія Група Азот, вони тут усе ховають, у них своя лічна фірменна пломба.
Білий мішок.
Вони все пакують так, щоб не видно було, щоб на сонці не розсипалася гранула, вони її ховають.
Це теж якась селітра ж, да?
Да, це селітра Анвістар, ми там теж проходили пачку, але знову ж таки вона вже вся продана, вона уїжджає вже на господарство. Її вже забирають.
А оце в основному виробництво добрив, це які країни? Ну, що у вас є в наявності?
Що у нас є в наявності? У нас є Польща, у нас є Болгарія, у нас є Туреччина, є Латвія, Азербайджан. Це по мінералки. І по мікродобривах у нас є на зараз сульфат цинку, це буде Туреччина, сульфат магнію у нас Туреччина, у нас три виробника сульфата магнія Туреччина. І у нас є Бельгія, сульфат калія прийшов.
Ну, наших, виходить, немає.
Чого? У нас є компанія Вандер, суперова компанія, це Україна. Виробництво знаходиться Тульчин. Тульчин, село там є таке Маяки. Ми є дистриб'юторами цієї компанії Вандер. Вони нам повністю роблять, ну ладно, не нам, вони для всіх роблять. Роблять повністю все моно, тобто рідкі бори, цинки, молібдени, амінокислоти, залізо, кальцій, все, що можна придумати рідке, вони все рідке роблять. Також вони роблять гранульовані добрива. Оце їхня формула по калію, що 6 азот, 42 калій, 18 сірка.
Угу.
От, оце їхня грануляція. От, то доволі таки вони непогані, і відгуки про них непогані. Вони роблять також НПК, те, що кристалічне по листу, такі формули, як 21 азот, 21 фосфор, 21 калій і по піввідсотка цинк, мідь і марганець. Вони роблять, у них є, це воно називається Yellow, є Blue, Wonder Blue, там буде 10 азот, 10 калій, 53 фосфор і 2 цинк. От таке в них добриво є. І є у них Red із великим вмістом калію. 10 азот, 20 фосфор, 30 калій, 15 сірка і 2 бор. Це все йде український виробник.
Угу. Це в каністерках, ото щось ми брали в тому году.
Да, в тому году це ви брали молібден і, по-моєму, брали амінокислоти. Да ж? Да ж.
Да, ну ефекту ніякого.
От.
<laughs>
Та щас ефекту не факт. Ну, ефект був. Не може бути ефекту ніякого. Я бачила ваше відео.
Ну, я різниці не замітив. Може, воно там же ж отак по поле після дія.
Різниці не замітив того, що не залишав ти контроль.
Чого ж залишав? Я ж одне крило виключав, і я ходили, созерцали різниці по забарвленні, по цьому всьому нічого не замітили.
Ну. А по врожайності, по...
А як ти його засічеш, як заїхав?
От тож я ж про що й кажу. Тобто, знаєш, я дома, як робила аудит ґрунту, що я робила листове живлення по картошці, ну що ти, картошка і картошка, да? Тобто там я не бачила цього результату такого.
Не так. Взагалі треба себе запитати, що ти чекаєш, який ти результат чекаєш. Тобто тебе 100% не буде там 100% прибутку. 100%, якщо там соя зазвичай скільки там хай ти, по 2 центнера, по 2 тони собираєш, да? Тобто після листового живлення ти не собереш її 4 тони, аж ніяк.
Ну, естественно.
Ну, треба просто оприділитися для себе, як ти хочеш побачити оцю різницю, тобто, ну, на яку різницю ти розраховуєш. Тобто відсотків 30, ну, можна добитися.
Ну, так аби ж це було свій комбайн, взяв собі демочку, зробив, потім зважив це все, а так же ж, ну, ж, проїхав комбайн, йому площу давай, йому без різниці, що там до чого. І тим більше на сої, це ж не на кукурузі, ти не побачиш, якщо навіть різниця там 100-200 кг буде, ну ти її не побачиш. Це кукуруза, там їдеш, тонами відрізняється, ярок там і вершина, наприклад. А на сої,
Ну, сою можна побачити, і ще буде різницю, якщо ти зробиш два лабораторних зразка, отам, де оброблено, і там, де не оброблено. Там можна подивитися ще по якості зерна, по протеїну, там туди-сюди. Тобто тут різниця вже буде. Ну, біб не буде такий завбільшки, як абрикосина. Тобто соя, яка була, така і осталася.
так якби волога була, то буде, а так воно ж откуда воно нальє його.
Ні, за те, що соя, вона яка була, така і останеться, вона не буде там така громадна сама. Так що, ну, в будь-якому випадку листове це завжди воно завжди працює. Воно завжди працює. Листовим завжди, коли щось не довніс ґрунт, коли є якісь проблеми, уже по листочку, по рослинці видно, чого не вистачає. І ти вже можеш збалансувати. Да, ти не перекриєш повністю потребу, але ти можеш хоч допомогти рослинки прорости оце і забрати якісь там поживні елементи із листового живлення. Так що воно все працює. До речі, пройшли пачку, там у нас ще Латвія є.
Оте зелене.
Залишилось, да, трошки, у нас ще вагони йдуть на поставку. Тут високо стоїть, не можемо подивитися. Це формула 6-26-26, Латвія, Агро. Ну, гранулку ми не побачимо, бо хлопці поставили так, щоб я не лазила сюди по берег. Сказали, ми тобі дамо зразки і не тиняйся. Там у нас є ще латвійське, залишилось сульфат амонію гранульований. Там ми можемо побачити гранулку, бо там беги стоять так низько, можна заглянути. Так, що тут у нас іще? Це у нас знову таки 1152. Дуже доволі непогане добриво. Теж його класно беруть, зараз вносять. Якось в минулому році трошки були проблеми з цим амофосом, а в цьому году любителі амофоса наконец-то задовольнять свої потреби.
Це у нас така, ну теж тут, бачите.
Як кристалики якісь, да?
Ну,
Ну не кругле, що воно, я маю на увазі.
ні, воно не кругле. Оце Латвія, у них всі така гранула. Це 6,26,26, до речі, така сама буде гранула по величині. Це в нас осталися мішки від запиту. Колись інтернет-магазин замовив, а оплатив лише частину.
А що це воно?
Та тут є що Да.
Добриво якесь гранульоване.
Ні, це просто так як робилося під компанію makosh, то виходить наші фірмені мішки. Там є сульфат амонію, тут ось щось таке, салмах в мішках по 50 кг, селітра та, що із кальцієм і магнієм. Оце ось формула, та, що я казала, що Вандер гранулює, калійне. Воно доволі непогане і гранулу тут.
Це крупне.
Да, крупне, але коли брати по розчинності, то воно розчиняється набагато швидше, набагато краще, ніж розчиняється такий калій хлористий, оцей, що ламана гранула красна. Це розчиняється лучше.
Ну це то есть виприскувач, да, його, типа?
Ні, це в ґрунт.
А, в ґрунт, то есть, розчиняється, ви маєте в виду при волозі, да?
Да.
А, ага.
Да. Поки що те, що у нас там є там така таємна кімнатка, де в нас зберігається рідке. Ну, в принципі, як хочете, я вам можу показати.
Щоб не на холоді, типа, да?
Нема. Звісно, у нас є кімната, там опалення зроблено. Тут от зеленими перевезами це сульфат цинку нашумівший, кристалічний. Так, акуратно тут якісь.
Ну, тепленько.
Звісно, тепленько. Тут у нас батарея воно. І тут, виходить, це у нас зараз в каністрах є бор. У нас є мікро в каністрах.
А, тяжелий, значить точно бор. <laughs>
30 кілограм. Тяжелый. І що, і бор є.
Це те, що ви то казали, типа, червоне, жовте, да, це типа ці полосочки, все значить.
Да. Ні.
Ні?
Це рідке у нас. Це те, що бор. Тут, наприклад, іде у нас 150 грам на літр бору, або 11%, тут іде 4% азоту, іде 1% амінокислоти. Це в нас іде мікро, тут іде вся таблиця Менделєєва, і плюс тут ідуть ще органічні і амінокислоти. Доволі хороша штука на обробку насіння перед посівом. І доволі непогано воно себе показує, обробка насіння перед посівом.
Угу.
І на листове живлення, коли По результатам аудиту у нас не вистачає мікроелементів в ґрунті, то оце запросто балансує всі потреби.
Оприскувачем, типу, внести, да?
Оприскувачем вносить, да.
А яка дозіровка, скільки треба оцього бору?
Бору літр на гектар.
Ага.
Тобто літр 2 літри на гектар. Але ми ж всі знаємо, що 2 літра рослина не зможе засвоїти, то краще внести два рази по літру, чим за раз літр.
Угу.
Ну да, тобто розтягнуть. Що в нас трошки залишилось цинку, одна каністра залишилась амінокислоти.
Там це залишилось, ось привезуть.
Да, ну це. Ні, привезуть, привезуть. Ми просто на зиму ж багато не беремо, тому що кімнатка в нас сама по собі не дуже велика.
Ну да.
От, і ми стараємося брати так, щоб ми продали до сезону, а потім оце сюди все ховаємо. А тоді на весну нам попривозять новеньке, свіженьке все.
Ну да. Коротше, народ, куча всього, що кому треба. Звертайтеся. Компанія makosh, яка тут поруч біля нас, територіально, недалеко. Номер Олени Павлівни знайдете під відео. Та, в принципі, хто дивиться, той вже й посохраняв. Ну, а ми чекаємо хлопців, загрузимо мені бег і попру я назад. Так що якось отак. Все, народ, отоварився, як то говориться. Ці всі бумажки, як воно напрягають вони це. То звітність, то ще так і так далі. Коротше. Отак треба приїжджати купляти добрива, а не оце по тоні, чуєте, паніки тут навожу на все тут підприємство із-за одної тони. Ну, все, поставили. Саме знаєте, що погане? Що у бегу 900 кг, а ми хотіли внести по 100 кг на ділянку 10 гектарів. А в нас вийде тепер по 90. Ну, такі реалії. Так що що, попер я на базу. Я думаю, що розвантажувати ми не будемо. В першу чергу внесемо цей карбамід туди, куди ми задумали. Ну, це все далі побачите. Будемо, опять же ж, експерименти, прямі посіви. Внесемо, спрацює, не спрацює. Ну, коротше, це все далі, ви поняли. Так що що, не забудьте за лайкос. Всім подякував за перегляд. Зустрінемося в нових.